Сьогодні перший день, як відкрилась виставка квітів на Співочому полі. Кожен район міста представив тут свою композицію. Так, наприклад, Подільський район Києва зробив композицію під назвою «Закарпаття». Ми бачимо гуцула з трембітою. На одну композицію в середньому було висаджено 30 тисяч квітів. А Дніпровський район столиці зробив композицію під назвою «Буковинські кольори». Загалом на виставку квітів пішло більше ніж 200 тисяч живих квітів. Працює виставка квітів щодня. Вартість вхідного квитку 30 гривень. З вами була Ярослава Золотько, журналіст «Вечірнього Києва».